В Vilnius мені запам'ятався пивний бар, де можна е, купити смачного пива з свиними ніжками. Це в них фірмовий, ну, якби фірмова страва і фірмове поєднання. Тобто вони дуже багато є таких маленьких кабачків, де варять пиво своє власне. Ну і їжа. І в принципі у литовців в них культ їжі. І, ну, принаймні вона нам, українцям, дуже подобається. Але це було дуже давно. Дуже-дуже давно.
А в яку пору року найкраще їхати до Vilnius?
Будь-яку, це європейське місто, яке, яке гарно будь-яку, бо це, це старовинне місто, там є, є такі старовинні вулички, бруківка, і е, якщо влітку там є кав'ярні, дуже багато кав'ярень на, на відкритому повітрі, то, то взимку можна от в цих ресторанчиках дуже затишних проводити час гарно. І а, в Vilnius він взагалі він чемпіон, там театрів дуже багато, театрів, виставок проводиться дуже багато. Сувенірних магазинчиків, там можна сувеніри, ну якщо ми, ми туристи, ми приїжджаємо, то можна набрати дуже багато чого.